Пам'ять – це те, що живе в серці, це те, чим живе душа. Пам'ять – це світло, що залишається з нами попри біль і втрати.
Сьогодні саме пам'ять та глибока щира вдячність привели нас сюди. Ми низько схиляємо голови перед героями, нашими воїнами, захисниками, які віддали своє життя заради того, щоб ми жили та проживали.
Ми пишаємось героїзмом наших земляків, їхньою мужністю та самовідданістю. Щоб висловити нашу вдячність та повагу, схилімо голови й у скорботному мовчанні вшануємо пам'ять тих, хто загинув за незалежність і територіальну цілісність України.
Мітинг «Реквієм», присвячений Дню пам'яті захисників України, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До слова запрошуємо маму нашого героя Бердянського Олега, Кириленко Олену Анатоліївну.
Наші герої, наші янголи, вони, кожен з них дуже любив життя. Вони мали свої плани, свої мрії. Але цим мріям, на жаль, вже ніколи не здійсниться через війну і клятих москалів. Всі кажуть, що герої не вмирають, що дивляться на нас вони з небес, та сиротами діти зростають, немає на війні, на жаль, чудес. Вже більше на могил, все більше на могилах України рясніє жовто, синьо-жовтих прапорів. Вони озвуться криком журавлиним полеглих у боях її синів. Синів, які героями ставали, але ніхто померти не хотів, бо дома їх живими всі чекали, всі ті, хто вже, на жаль, осамотів. Я мрію, щоб герої не вмирали, щоб серед нас, як і колись жили, живі були, біля людей, яких вони кохали, з дітьми, задля яких вони жили. Кожен з нас втратив, багато хто з нас втратив своїх рідних і близьких. І з цим болем, на жаль, вони будуть проживати все своє життя. Але самий страшний біль – це біль, коли мати втрачає свою дитину. Біль, коли мама більше ніколи не обійме і не побачить свого сина, і ніколи в житті більше не почує: «Мама, я тебе кохаю». Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду, голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слова матусю не буде моїм.
Прийду, попрошуся в сон свій, сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває. Душа за тобою, рідненько, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Слава героям!
До вашої уваги поетичні рядки, які відображають біль і гордість нашого народу.
Чому ти плачеш, душенько, тендітна? Чому ти, Україно, у сльозах? Чом сива стала небосинь блакитна? Чому від суму не співає птах? Від горя плачу я, туги і болю. За тих сльозах, що загинули в боях, що матір затулили ви собою, долаючи нестерпний біль і страх. Печалі сльози розривають груди, як гинуть мої доньки і сини. Якби ж ви тільки знали, добрі люди, як я стомилась від проклятої війни. Нелюдський біль, як тіло моє крає, як душу мою хочуть розірвать. Та вороги мене не подолають, повстали матір діти захищать. Я витру сльози, залікую рани, і прийде мир і спокій в наші хати, і розіб'ються вщент ворожі плани. Героїв буду вічно пам'ятати.
Благословен Бог наш, завжди повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю І Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. За духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спасе упокой, і збережи їх у блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місті спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив захованим, самі душі рабів Твоїх спасе упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чистая і непорочная Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по лиці милості Твоєї, молимось Тебе, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І молимось за упокій душ, помилуй слуг Божих, наших героїв, воїнів, які загинули, захищаючи нашу державу, щоб проститися всяко прорішенню добровільному і добровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О, Господь, вочини душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, отпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Помолимся.
Господи, помилуй.
Ти воскресіння і життя, покій помилуй слуг Божих наших воїнів, героїв, які загинули, захищаючи нашу державу. І Христе Боже, Тобі славу віддаємо з безначальним Отцем, Пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила сущу Богородицю, тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живим і мертвим володіє Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного життя Христа, преподобних і богоносців отців наших, і всіх святих душ, та представся рабів своїх, героїв, воїнів, які загинули, захищаючи нашу державу. У оселих праведних оселить, і на лоні Аврааму покоїть, і до праведних заличить, і нас помилує, спасе, як благий чоловіколюбець.
Блаженному спині вічний спокій. Подай, Господи, по миру словом Божим нашим героям, воїнам, які загинули, захищаючи нашу державу, і сотвори вічну пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, блажений спокій, вічная їм пам'ять, блажений спокій, вічная їм пам'ять.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Хай буде вічною і вдячною пам'ять про кожного героя, який віддав життя за нашу свободу, за наш мир.
Вони пішли, не попрощались, не обняли батьків, дітей, дружин. Тихенько в небо піднімались, а сльози капали з хмарин. І досі небо зі сльозами на землю падають дощем. Сини не нажилися з нами, пішли, лишили в серці щем, в душі лишили біль нестерпний. З ним рідним треба існувати. Дивилися у очі смерті, щоб в небі ангелом літать. Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм славу з честю віддають і голову схиляєм перед вами.
Україна болить кожному із нас, понівечена війною, пошматована долями наших близьких. Особливо боляче, коли йдуть молоді життя, сповнені мрій і сподівань. Війна – це рана, яка кровоточить і залишає по собі сліди. Алеї пам'яті, меморіальні знаки та могили героїв.
Просимо вас долучитися до покладання квітів до меморіалу пам'яті воїнів, які поклали свої життя на вівтар свободи України.
Волі світло промінням ти її осіни, світлом науки і знанням нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Щиро дякуємо всім, хто сьогодні був з нами.
Слава Україні!
Героям слава!